Дивіться, нанесемо його на цю вантажівку. Ось як це буде. Дивіться уважно. Вантажівка тут давно стоїть, сонце її вже добре припекло. Нанесемо трохи цього засобу. Будьмо, тату, будьмо. Нанесемо лише на одну частину. Добре? Протремо ганчіркою. Побачимо, чи правда, що він найкращий у світі. Я тебе обожнював. Ось як це виглядає. Дивіться, нанесли засіб лише на невелику ділянку. Виглядає як дзеркало. Нанесли лише частково, але на всю машину ефект буде кращий. Допомагає зробити авто блискучим і захищає від дощу. Дивіться, покажемо вам. Бачите, як вода скочується після нанесення? Ми тут налили води. Бачите, як вона там тримається? Так, люди, це дійсно працює. Купуйте в помаранчевому візку. Так, повірте тим, хто каже. Ви не повірите. Ось було до, а ось стало після. Погляньте на різницю.